З дитинства Інга мріяла пов'язати життя із модою. Студенткою працювала у магазині одягу і паралельно розповідає, продавала речі в інтернеті. Спочатку це було вдома, у вільний від роботи час я створила сторінку і почала працювати по системі дропшипінгу. Тобто, це одяг від постачальника, я його перепродавала. Поступово інтернет-магазин переріс у справжній шоурум одягу. Інга планувала запустити цех та почалася повномасштабна війна. Ідею дівчина не полишила. Тоді знайома порадила скористатися грантом від держави. Спочатку ми затвердили бізнес-план, потім був другий етап. Це по зуму. У нас була конференція, тобто збиралося багато людей. Мені задавали питання, я на них відповідала. Із третьої спроби бізнесвумен таки вдалося отримати грант. Дівчина закупила обладнання та набрала команду. Катерина працює на виробництві вже кілька місяців. Нині вже відшиваємо легкі літні сукні, створюємо красу для дівчат. Дуже хочемо, аби люди носили наші речі і задоволені. З початку року вже пройшло 9 хвиль держпрограми Є робота кажуть у військовій адміністрації. Переможцями на Дніпропетровщині стали 90 жителів. Їм погодили мікрогранти майже на 22 мільйони гривень. Це 200 створених додаткових робочих місць. Це допомога, як вже існуючим бізнесам, так і відкриття нових. Це такі певні історії успіхи. Запуск нових стартапів. Державна програма є робота. Це допомога. Підприємцям у сфері агропромислового розвитку, медицини, торгівлі ну промисловості подати заявку на отримання мікрогранту. Всі охочі можуть до 19 листопада. Це можна зробити через портал Дія Айміна Дмитро В'єтров. Новини одинадцятого каналу.